Чому 90% пацанів не зможуть добитись успіху і хто це 10%, хто зможе добитись? Почнемо з того, що кожен пацан собі максимально впевнений. Кожен пацан, можливо, дивиться це відео, читає книги або ще щось. І кожен пацан, ти заходиш до нього в інсту, у нього там ціль, там машина якусь за мільйон баксів, там ще щось. Но дивіться, в чому фішка. Ось цих 10% людей і оцих 90% пацанів, те, що вони не починають. Вони не починають, можливо, вони щось починають, вони тільки создають вигляд, що ми чимось там зайняті. Вони тільки создають вигляд, що я там чимось, я там подивився відео, класно, ти подивився це відео, що далі? Ти подивився це відео і пішов далі. Пішов далі займатися непонятно чим, займатися, знімати якийсь шлак, виставляти, не знаю, машинки класні, TikTok, лайк, дивитись, як дівки танцюють і тому подібне. Ти не досягаєш свої цілі. У тебе немає ціль, так, у тебе там ціль машина за мільйон баксів, що далі? Що далі? Чому в тебе нема пунктів, як досягнути цієї машини? Чому в тебе нема, що я повинен почати стільки-то, я повинен получати бабок стільки-то в місяць? І так постійно, і так 90% пацанів думає, що щось вийде. 90% пацанів собі впевнені, поки 10% людей, вони не впевнені в собі, не вони діють. У них появилися ідеї, вони йдуть. Тому що дивіться, як я почав знімати відео, знаєте, є багато людей, які не починають знімати відео, поки в них не буде класного телефона, поки в них не буде класного освітлення, звука, там, студії, поки не знайдуть собі людину, яка буде создавати шапки, монтаж, вони не починають. Тому і фішка, поки вони оце чекають, відкладають, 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 людина, якої немає нічого, один телефон, вона починає знімати, вона на цьому учиться, вона вкачується, вона сама учиться, як знімати, купляє світло, туди-сюди, і в неї є головне, в неї є опит. У неї є опит, з допомогою якого та людина, якої 90%, яка там купляє, купляє, вона почне знімати, а толку? Вона думає, що відео буде саме по собі класне, тому що в мене класний звук, у мене класне, не знаю, там освітлення, класне там студія, но я як людина, я не можу знімати себе на відео, я боюсь, я там У, Е, Е, Б, Б, я взагалі не создан для цього, значить все, я не зможу, значить щось не так, значить винуватий я, який знімаю відео, я послухав пацана, він сказав так, що треба світло, треба ще щось. Ні, ні, пойми одне, 10% пацанів добиваються успіху тому, що вони починають діяти, вони не чекають чудового моменту, вони не чекають оцю машину за лям, я хочу машину за мільйон баксів, значить поки в мене буде цієї машини, я не буду купляти іншу машину. Це не так. Якщо ти почнеш з Жигуля, потім вище, вище піднімай планку і ти дійдеш до своєї машини. Не відмовляйся від тому, що ось я буду відкладати всі кошти, тупо всі кошти, щоб купити цю машину.
Ти досягнеш цієї цілі колись, і це можливо, тому що тільки 10% досягають. А оці 10%, які купляють машину, вони купили максимально якусь галіму машину, чисто, щоб їздити там на завод або ще щось, займатися там, не знаю, возити посилки, або ще щось возити, допомагати людям, возити людей, можливо, як автобусчик, тому що є багато нелегальних людей, автобусчиків, які возять людей. Тому ось так. Тому 10% людей тільки зможуть добитись успіху, 10% пацанів, тому що 90 пацанів чекає. 90% пацанів чекає і тільки виставляє в інсту ось ціль. І фішка в тому, помилка в тому, що ми всі впевнені. Я впевнений в собі, що в мене все вийде. Ти впевнений, твій кент впевнений. І неможливо такого, щоб ми всі були успішні, щоб ми всі змогли добитись наших цілей. Такого ніколи не було і не буде. Пойми, якби всі були успішні, то яке би це було життя? Хто на кого би пахав? Хто кому би платив? Пойми, так влаштований світ, і так буде завжди, що є люди, які знизу, які тільки чекають, а не починають создавати, тільки чекають, чекають. Кока-Кола. Давайте візьмемо Кока-Колу. Як там все почалось? Люди, не знаю, скільки там було, два людини чи скільки там, вони почали создавати Кока-Колу десь в себе вдома, і вони купили дві бутилки за 12 місяців. За 12 місяців купили тільки дві бутилки Кока-Коли. Ну вони не знали, і вони почали. І що думаєш, потім вони злетіли, і зараз ти знаєш, що ця Кока-Кола, де ти не підеш, то її можна купити. Вона зайняла, захватила весь світ. Я не знаю, що хто може змагатись з напоїв з Кока-Коли, Пепсі, не знаю навіть, хто може змагатись з Кока-Колою. Тому що Кока-Кола, вона все, вона всіла в цей світ, і я не думаю, що хтось зможе її замінити. Тому ось так. Ці люди не чекали, поки в них буде чудова студія, поки не буде мільйон баксів, щоб запустити. Вони запустили ось цю Кока-Колу в себе вдома. І в них вийшло. Вони не здались, і в них вийшло. Так само і ти повинен. Відклади ось те, що потім почну, коли буде ідеальна погода, чудовий зал. Я не буду займатися, поки зала в мене біля хати немає зала, значить я не буду займатися. Підлога, в тебе підлога вдома. Від одної підлоги ти можеш чудово підтягнути своє тіло. Понятно, ти не накачаєшся, не будеш шкаф 120 на 120 з таким біцепсом. Це не важливо, але ти можеш почати, ти можеш поставити цей фундамент, і ти вже видиш цих 90% пацанів, які кажуть, буде зал, почну, буде бабки на абонемент, почну, буде там, не знаю, можливо, у мене є вже зал біля хати, но в мене нема коштів, щоб купляти там, не знаю, добавки, шейки, туди-сюди, там якийсь одяг, класний зал. Для чого тобі, якщо ти можеш почати вдома? Ти можеш почати тим, що будеш займатись, віджиматись в залі. Відосів на ютубі багато. Видів віджимань на кожен м'яз є, на кожен м'яз є свій вид віджимань. Ти можеш качати своє тіло одними віджиманнями. Пойми, на вулиці пішов, підтягнувся, бам-бам-бам, і все готово. Так, скільки записую відео?
Минут мені не показує, тому ми будемо закінчувати. А, ні, поки 6 минут з половиною. І хочу сказати, ось, що означає 90% пацанів не досягнуть успіху, а 10% досягнуть. Тому що 10% не чекають чудовий момент, не чекають ідеальний момент. Я не буду знімати відео, тому що я кожен день на заводі і на заводі. Чому? Подивись моє відео, як я був в сільпо. Я був сільповантажником, адміном, і подивись, як я там тягав оці там ящики, і я знаходив час. Я йшов під підсобку, відносив ящики, і я знаходив цей час записати для вас влог. Я його зняв, і він непогано зайшов по активу, як для мого каналу. Тому все можливо, якщо ти почнеш сьогодні. Тому можеш вимикати це відео, але спочатку постав лайк і не забудь підписатись на інсту, вона знизу, тому що там є кожен день, там актуальних багато, там кожен день я виходжу на зв'язок і з вами спілкуюсь, знімаю відео. Тому ось так, чекаю тебе в інсті, з вами був я, СашаКонунг, і починай уже сьогодні. Хватить відкладати.